Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вітаю! 1363-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Близько 32 тисяч абонентів залишилися без світла. Російські війська атакували об'єкти енергетичної та портової інфраструктури в Одеській області. Через обстріл спалахнули масштабні пожежі, повідомили у ДСНС. Також пошкоджено кілька цивільних суден. За попередньою інформацією, постраждала одна людина. Нині рятувальні служби ліквідовують наслідки атаки, а енергетики почнуть роботи одразу після дозволу від військових та рятувальників. Троє людей загинули через російський обстріл Балаклії, що у Харківській області. Окупанти ударили двома ракетами вночі. У ДСНС повідомили, влучання прийшлося по центру міста. Унаслідок атаки пошкоджено багатоквартирні житлові будинки, дитячий садок та припарковані автомобілі. І ще 13 людей поранено, серед них четверо дітей. Постраждалі отримують медичну допомогу. І вночі росіяни атакували із дрона дві карети швидкої у Херсоні. Про це повідомив заступник голови ОВА Олександр Толоконніков. Унаслідок ворожого удару один із водіїв дістав вибухову травму та уламкові поранення кінцівок. У фельдшера контузія, вибухова і закрита черепно-мозкова травми. Стан обох легкий, їм надали медичну допомогу та відпустили на амбулаторне лікування.
Приїхали на виклик до людей після обстрілу, і в одній поранено, як ви вже сказали, водій і фельдшер, в іншій, слава Богу, без постраждалих, але пошкоджено дві автівки, які приїхали на допомогу. І якщо казати про, знову таки, про Сафарі, вчора було багато випадків скидів вибухівки, і також зранку вчора постраждало троє людей, також на автівку їх скинуто було вибухівку. Ну і в Херсоні в більшості якраз атаки на цивільних зосереджені.
Володимир Зеленський зустрінеться із Еммануелем Макроном сьогодні у Парижі. Як повідомляє видання Reuters, лідери України та Франції говоритимуть про постачання систем ППО, військових літаків і ракет, зміцнення довгострокових відносин та економічну підтримку. Усі найголовніші заяви та підсумки зустрічі дивіться в ефірі телеканалу «Рада». Дрони атакували російське місто Орел. У соцмережах місцеві повідомили про атаку безпілотників і загоряння. Як зазначають росЗМІ, під ударом могла опинитись теплоелектроцентраль. На місці спалахнула пожежа. Також безпілотники, ймовірно, атакували завод «Цинкум» у Курській області. У соцмережах зазначають, підприємство працює на російський військово-промисловий комплекс. Неспокійно було і на тимчасово окупованих територіях. У Донецьку блекаут. Попередньо було влучання по підстанції. Місцеві публікували фото пожежі, яку видно за кілька десятків кілометрів.
Папа Римський Лев XIV підтримав Україну після масованих ударів Росії по енергетиці. Він закликав молитися, цитую, за справедливий та тривалий мир для українського народу, який переживає важкі випробування. Про це понтифік написав у соцмережі X. Зокрема, він зазначив, що дивиться із сумом на новини про чергові напади на українські міста, у тому числі на Київ. Зазначив, що ці удари призводять до загибелі і поранень людей. Серед них є діти. Лев XIV закликав католиків молитися за настання справедливого та міцного миру в Україні. Він запевнив, що зберігає близькість до людей, які зазнали таких суворих випробувань та страждають.
Ці удари призводять до загибелі і поранень людей, серед них є діти, та завдають серйозної шкоди цивільній інфраструктурі, залишаючи сім'ї без житла з настанням холодів. Ми не повинні звикати до війни та руйнувань.
На одному із полігонів інтенсивну підготовку проходять курсанти сухопутних військ. Вони опановують стрільбу та керування українським бойовим бронетранспортером «Буцефал» – машину, яка вже неодноразово довела свою ефективність на фронті. Інструктори кажуть, для більшості курсантів це перший досвід роботи із таким озброєнням, але результати дуже обнадійливі. Як проходять навчання та що кажуть самі військові, дивіться далі.
На полігоні відпрацьовують стрільбу та керування ПТР-4Е «Буцефал».
Це ми зараз встановлюємо контрольну пристрілочну мішень, яка знаходиться 100 метрів від зрізу дульного ствола. Приведення озброєння до нормального бою здійснюємо при надходженні зброї в підрозділ, при заміні основних частин деталей механізмів, при явному відхиленні кулі снаряду при самій стрільбі.
За словами військових, пристрілка автомата та ПТР дещо схожа.
Майже та сама куля веде мушку, відповідно, так і автомат має свою прицільну планку. Так само прицільна планка має теж співпасти, куди ствол веде кулю.
Мета заняття – переконатися, що курсанти вміють застосовувати теоретичні знання на практиці. Більшість з них робить це вперше.
Взагалі нічого не складно. До всього адаптуєшся. Ми відкриті до навчання, інструктора нам допомагають.
Інструктор пояснює умови вправи. Спочатку курсанти заряджають кулями зброю, а після команди керівника стрільб до бою починають виконання завдання.
Постріл!
Більшість 80% пішло в габарит. Можливо, нам треба чуть-чуть змістити ствол лівіше на сантиметрів 5, і тоді вся ця кучність буде вже більше знаходитись в тих габаритах, яких потрібно. Але, в принципі, гармата стріляє нормально.
Також опановують навички керування.
Коробка автомат Двигун хороший. Ну, взагалі, порівняно з іншими машинами, керування досить просте.
Є курсанти, які вже працювали з іншими видами гранатометів, наприклад, МК-19, тож мають з чим порівняти БТР-4Е.
Новіший, цікавіший і більш оснащений. Тут озброєння в нас: гармата, гранатомет і кулемет. Як UPR, озброєння, там тільки стояв модуль, теж автоматичний модуль, теж з нічним баченням, але тільки один вид озброєння. БТР 4 швидкісний. Це по-друге. Управління для водія, механіка водія, воно спрощене.
Інструктор підсумовує, протягом навчання зафіксували понад 70% уражень та прогнозує, що в майбутньому цей досвід відобразиться на успішності виконання завдань бійцями. Руслана Сушко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Уже 5 мільйонів українців оформили заявки на зимову підтримку від держави, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Ця програма передбачає одноразову виплату у розмірі 1000 гривень кожному українцю. Гроші можна використати на оплату комунальних послуг, придбання ліків, продуктів українського виробництва, книжок, а також на благодійні внески чи поштові послуги. Подати заявку можна до 24 грудня. 216 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Найбільше російські війська наступали на Покровському напрямку, зазначає Генштаб. Там сили оборони відбили 75 штурмових дій біля Мирнограда, Удачного та Червоного Лиману. На Костянтинівському наші захисники зупинили 32 атаки у районах Щербинівки та Русиного Яру. На Олександрівському та Лиманському напрямках загарбники наступали 21 та 23 рази відповідно. Активні штурмові дії росіяни вели також на півдні. На Гуляйпільському напрямку українські військовики відбили 14 штурмів біля Добропілля, Білогір'я та Високого. На нинішньому етапі війни вирішальними є дві цілі. По-перше, відмовитися від власних ілюзій. По-друге, позбавити ворога ілюзій. Таку думку висловив очільник МЗС Андрій Сибіга. Каже, Україна може виготовити до 20 мільйонів дронів у наступному році, якщо отримає достатнє фінансування від партнерів.
Путін буде змушений припинити війну, коли зійдуться два фактори. Він перестане плекати ілюзії, що в кінцевому підсумку зможе перемогти на полі бою. Ціна продовження війни для нього і його режиму перевищить ціну її припинення. Нам потрібен перехід від стратегії, скільки буде потрібно, до стратегії, наскільки можливо.
На порядку денному економіка і війна Росії проти України. Віце-канцлер і міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайл вирушає з візитом до Китаю. Під час спілкування з журналістами він розповів, що обговорить доступ Пекіна до критично важливої сировини, а також скорочення надлишкових виробничих потужностей Китаю у сфері металургії. Крім загальних економічних викликів, сторони поговорять і про війну в Україні. За словами німецького урядовця, Пекін відіграє вирішальну роль у припиненні повномасштабної російської агресії.
Жорсткі санкції за співпрацю із Росією. Республіканська партія США працює над законопроектом, який буде вводити обмеження для будь-якої країни, що веде бізнес із країною-терористкою. Про це заявив Дональд Трамп.
Республіканці пишуть дуже жорсткий законопроект щодо санкцій на будь-яку країну, яка торгує із Росією. Вони, можливо, додадуть Іран туди. Я запропонував це, тож на будь-яку країну, що робить бізнес із Росією, будуть накладені потужні санкції.
Доступність усюди. Сьогодні це один із головних стратегічних напрямків держави, щоб люди, які повертаються із війни із різними травмами, могли адаптуватися до цивільного життя без перешкод. Як міста роблять свої простори безбар'єрними і як це допомагає ветеранам після ампутацій, дивіться далі.
Микола Шот обороняв Україну на Бахмутському напрямку. Там воїн отримав серйозні поранення і пережив 4 ампутації. Чоловік потребував сучасного протезування. З цим герою допомогли у Сполучених Штатах. У листопаді цього року минає рік, відколи Микола вдруге почав навчатися ходити. Відновлювати сили неабияк допомагає спорт.
Бігати я навчився тут, в Амброкіні, вже в нас в реабілітаційному центрі в Амброкіні я навчився бігати. До цього я ще ні разу ніколи не бігав. Тут мені дали бігові стопи з Андрієм, своїм фізичним терапевтом. Поставили стопи, попробували, вийшло з першого разу якось, ну, типу, не так. Почали тренуватися. Бігова доріжка по вулиці, бігова доріжка по вулиці, так потихоньку, потихоньку. Вчились, вчились. Ну, короткі, короткі дистанції, потім довші, довші.
Зараз Микола тимчасово мешкає у соціальному житлі у Львові. Тут все облаштовано для людей з інвалідністю, щоб вони могли себе почувати комфортно.
Тримачки є для хто на кріслах колісних. Це душова, крісло спеціальне, щоб можна присісти було під душ. Максимально для людей з інвалідністю, особливо для хто їздить на кріслі колісному, особливо. Це дуже, це ще по максимальному то зроблено. Все автоматично, всі двері автоматичні, ліфт, всі кнопки, всі на рівні, хто їздить на кріслі колісному, на рівні цього. Щоб всю доступ був всюди, двері широкі, щоб можна заїхати було в туалет, в душу, двері широкі в спальню, щоб заїхати.
Микола розповідає, до соціального житла мешкав у звичайній дев'ятиповерхівці, але там для людей з інвалідністю не облаштовано взагалі нічого.
Старенький ліфт, там такий вузенький, навіть взагалі, ні пандуса немає, ні нічого. Сходи, навіть на перший поверх немає пандуса, нічого.
Через війну в Україні зростає кількість людей з інвалідністю, і Микола вірить, що для них будуть облаштовувати відповідну інфраструктуру у всіх українських містах. Про необхідність інклюзивних просторів у населених пунктах говорять і фізичні терапевти, які і ставлять на ноги людей з ампутованими кінцівками.
Якщо людина має протез Один, так, однієї ноги, однієї кінцівки, людина тоді адаптовується швидше. В залежності від того, яка була ампутація, висока чи низька, від цього залежить теж пересування і важкість пересування.
В Україні запустили проєкт «Рух без бар'єрів». Він охоплює 15 пілотних громад, де створюються безбар'єрні маршрути. Мова йде про великі міста, обласні центри, а також декілька маленьких містечок. Громади цих населених пунктів вже до кінця року отримують перші оновлені вулиці, які будуть зручними та доступними для всіх категорій маломобільних груп населення. У Львові, до прикладу, вже діють два маршрути доступності, які сполучають різні райони. І це робить інклюзивними будівлі, зупинки, парки та простори вздовж шляху.
Ми реалізуємо в місті Львові цей проект по двох напрямках. Він має дві гілки. Це є в Шевченківському районі і в Личаківському районі. З'єднуються ті дві гілки маршрутами автобусними. Зараз ми працюємо інтенсивно. Ми далі впроваджуємо цей рух без бар'єрів. Ми робимо об'єкти, ми їх впроваджуємо в життя і плануємо, що до кінця року велика частка об'єктів будуть завершені.
Також міська влада постійно комунікує з підприємцями. Останні допомагають забезпечити безбар'єрність на маршрутах.
Є 72 підприємці, суб'єктів підприємницької діяльності. 62 підприємці підписали меморандум з нами про те, щоб облаштувати їхні об'єкти як доступні. І ми з ними провели зустрічі, і не одну зустріч. То на сьогоднішній день з 62 підприємців 38 вже облаштували або інклюзивну вбиральню, або кнопку виклику, або вони взяли дольову участь для того, щоб плитка була поміняна біля них.
У Львові вже діє програма з облаштування пандусів та підйомників до багатоквартирних будинків. Тут не збираються зупинятися на досягнутому і планують покращувати інклюзивність у місті й наступного року. Фінансуються проекти як з міського, так і з державного бюджетів. Олег Янко, Руслан Рузанов, телеканал РАДА, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.